Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ з четвертого по одинадцятий вірш. Коли ж перестав навчати, він, Ісус Христос, промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли й наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним, також і Якова, Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Сьогоднішньою нашою темою буде жах, який охопив усіх рибалок, які бачили той улов, які тягнули ту рибу, які були в тих човнах, а також слова Ісуса Христа «Не бійся». Ми будемо розмірковувати про значення цих слів і про підґрунтя цих слів. Тож на початку давайте з вами відповімо на таке нібито дуже просте запитання. Коли саме Петро та інші рибалки почали боятися присутності Ісуса Христа поряд з ними? Не тоді, коли вони чули Його проповіді. Не тоді, коли Ісус Христос ввійшов до човна Петра. Не тоді, коли Петро разом з Ісусом Христом у своєму човні відплив від берега для того, щоб Ісусу Христу було зручніше проповідувати. Ні. Їх охопив жах від присутності Ісуса Христа поряд з ними. Вони почали боятися присутності Ісуса Христа. Тоді, коли там, де вони були найбільш компетентними, сильними та обізнаними, а саме в рибальській справі, виявилося через чудо, яке зробив Ісус Христос, що Петро та інші рибалки геть слабкі саме там, де вони почували себе найсильнішими. Через це чудо Ісус Христос відкривається Петру як Творець, Творець життя, Творець самого Петра, Творець риб, про яких Петро знає нібито все. І найголовніше, Ісус Христос відкривається як святий Бог, який втілився, став людиною і ввійшов в людське життя. І в той день втілений Бог, святий Бог, був в човні у Петра.
Так само Бог входить в життя кожного з нас. Сьогодні Господь через своє слово промовляє до кожного з нас. І давайте подивимося, що охоплює, які почуття, які емоції, який стан охоплює грішних людей, коли їм відкривається Божа присутність, Божа свята присутність. Ми бачимо, що жах охопив не тільки Петра. Слово Боже каже, що усіх, хто був з ним, усіх рибалок охопив цей жах. А далі Лука додає і Івана, і Якова, тобто людей, які дуже гарно зналися на рибальстві. І в стані цього жаху, цього страху Петро каже Ісусу Христу: «Відійди від мене, бо я грішна людина». Це, звісно, природньо, коли грішна людина, вона не може встояти в Божій присутності. І коли Божа присутність, вона відкривається, коли людина відчуває цю Божу присутність, грішна людина відчуває, бачить Божу присутність, бачить, що поряд з нею святий Господь, це природньо казати, що відійди від мене, це природньо боятися Божої святої присутності. Але Ісус Христос каже Петру: не бійся. І тут ми маємо дуже ретельно придивитися до аргументів Ісуса Христа. Чому Ісус Христос каже Петру «не бійся»? Слово Боже багато разів каже, що гнів, справедливий, праведний гнів святого Бога, він страшний для грішних людей. Але ж Ісус Христос каже грішнику Петру «не бійся». Чому Ісус Христос так робить? Давайте подивимося на аргументи Ісуса Христа. Ісус Христос не каже Петру: ні, Петро, ти помиляєшся, ти не грішна людина, перестань таке наговарювати на себе, тож ти не грішна людина, не бійся мене. Ні, Ісус Христос такого не говорить. Ісус Христос не говорить Петру, що Божа святість, моя святість не така вже й страшна для грішника, тож ти, Петро, не бійся і все буде гаразд. Ні, жодного з цих аргументів Ісус Христос не каже Петру. Який же аргумент Ісус Христос приводить для Петра? Ісус Христос каже: не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Іншими словами, Ісус Христос каже Петру: не бійся, бо так ти грішний і так я святий, але я увійшов в твоє життя не для того, щоб засудити тебе, не для того, щоб зруйнувати тебе, а для того, щоб відновити тебе. Моя ціль – спасти тебе, моя ціль – збудувати твоє життя, моя ціль – відновити тебе, моя ціль, щоб твоє життя стало прекрасним для Божої слави, щоб твоє життя було вічним, щоб воно мало вічний сенс, щоб твоє життя було плідним для Господа, щоб твоє життя було по-справжньому тим життям, яке створив Господь. Чому ми маємо довіряти Ісусу Христу? Чому Петро повірив Ісусу Христу? Чому його стан нажаханості, страху і бажання, щоб Ісус Христос вийшов від нього, відійшов від нього, змінився на спокій, на впевненість і на бажання залишити усе і піти за Ісусом Христом, змінити своє життя докорінно?
На це запитання є дві принципових відповіді. По-перше, слова Ісуса Христа – це слова Господа, це слова Творця, це слова неймовірної сили. Тож, коли Ісус Христос говорив з Петром, це була не просто розмова, це була не просто інформація, це була не просто пропозиція, це були слова Творця, який своїм словом створив увесь світ. Тож, коли Ісус Христос говорив до Петра, ці слова Ісуса Христа, вони вбили той жах Петра, вони вбили той страх Петра і замінили на довіру, на радість, на впевненість і на бажання іти за Христом. Друга причина. Петро побачив її згодом, але ж ми її зараз бачимо вже. Це Голгофа, це Воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос постраждав на Голгофі для того, щоб кожний грішник мав вічне життя, який прийде до Ісуса Христа з вірою, визнає себе грішником і визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. Саме Слово Боже каже, що це доказ того, що ми можемо не боятися. Це доказ того, що ми можемо не боятися Божого гніва. Ми можемо не боятися присутності Святого Бога в своєму житті. Не тільки не боятися, а бажати присутності Святого Бога в своєму житті. Коли я кажу «ми», коли Слово Боже каже «ми», хто мається на увазі? Люди, які повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Люди, які повірили, що саме Ісус Христос є замісною жертвою за їх гріхи, які покладаються у своїх відносинах з Господом саме на жертву Ісуса Христа. Тож, чи приходить страх до нашого життя? Так, приходить. Допоки ми з вами живемо на грішній землі, допоки ми з вами ще залишаємося грішними, страх буде приходити до нашого життя. Різний страх. Але Слово Боже каже, щоб ми не боялися. Ми з вами маємо перемагати страх. Ми з вами покликані перемагати страх. Як перемагати страх? Декілька практичних моментів. Перше, ми маємо проповідувати своєму страхові. Тобто, коли приходить страх, ми маємо говорити йому. Ми маємо говорити йому Слово Боже. Ми маємо говорити собі Слово Боже. Ми маємо говорити тому стану, який нас охоплює, Слово Боже. Ми маємо говорити про жертву Ісуса Христа. Ми маємо ці думки, думки, які породжують страх, упокорювати в послушання Ісусу Христу. Безперечно, ми маємо молитися для того, щоб Господь своєю благодаттю, своєю силою допоміг нам перемогти і визволив нас з тенет того страху. Ми також маємо наводити собі в ці моменти Ісусові аргументи, контраргументи на ті аргументи, які пропонує нам страх, які породжує страх. Це аргументи про жертву Ісуса Христа, про перемогу Ісуса Христа, про любов Ісуса Христа, про Божу любов в Ісусі Христі, яка доказана на Голгофі.
Ми маємо вірити Слову Божому і цією вірою Слову Божому долати страх. Тож ми маємо перемагати страх розумінням, хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов, що Він зробив задля того, щоб ми з вами мали вічну любов Небесного Батька, щоб ми з вами мали вічне життя, щоб ми з вами мали впевненість, що з рук Ісуса Христа нас ніхто не похитить. Ісус Христос прийшов в наше життя для того, щоб ми не жили в страху. Ісус Христос прийшов до нашого життя для того, щоб ми жили в впевненості, в радості, в мирі Божому і в сміливості служити для Господа та жити для Господа. Саме для цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож будемо з вами і далі продовжувати розмірковувати над глибинами Слова Божого, для того, щоб наші серця були сповнені Божої радості, розумінням Ісуса Христа і впевненості в тому, що Ісус Христос переміг смерть, що Ісус Христос є замісною жертвою за кожного з нас, що ми в руках Ісуса Христа і що Він введе нас в вічне життя. А також запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео. Все це буде сприяти розвитку цього каналу задля того, щоб ще більше людей пізнавало Ісуса Христа, дізнавалося про Ісуса Христа та приймало Ісуса Христа своїм Спасителем. Нехай Господь благословляє кожного з вас.